Більшість робіт, представлених на виставці, зроблені на світанку. Це, зокрема, помітно і по ранішньому туману, і по лагідному сонячному світлу. Аби зробити їх, Віталію доводилося вставати вдосвіта. Далеко від своєї хати у селі Сатиїв не від'їжджав. Усі кадри зроблені у радіусі п'яти миль.
Сідаю на велосипед у своїй місцевості, там в мене неподалік від Рівного є, є будинок. І створюються шедеври. Дуже рано бажано встати. І хто, правда, любить поспати, то їм це трошки невідомо.
Усі фотороботи без назв. Комп'ютерна обробка мінімальна, каже автор. У підсумку колеги Віталія відзначають цілісність фотовиставки.
Все об'єднує як географічне положення, ну, що виходить з назви, так і по настрою. Всі робо-, ну, більшість робот є досить сильно горизонтальні, панорамні кадри. По всіх проходить якраз лінія горизонталі, кольорова гама схожа. Ну, тобто, дуже приємним є те враження, що вона сприймається як ці-, цільний витвір.
Віталій Філімонов – член клубу «Простір фото», засновником якого є відомий фотохудожник Олександр Харват. Творчий погляд і наполегливість – ось що, на думку знаного майстра, характеризує автора виставки у радіусі п'яти миль.
Творчий погляд Віталія розвивається. І як будь-якого художника він не має зупинятися на місці. Я е, тішусь того, що він зараз розуміє це. І, е, наприклад, пройде рік, два, три, п'ять, десять, він зрозуміє, побачить, якщо він не буде зупинятися, що його е, робота, художня, творча робота, вона буде тільки покращуватися.
Як повідомив Олександр Харват, услід за Віталієм Філімоновим до персональних виставок готуються й інші члени клубу. Руслан Савуляк, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».